Е, Тяжка, тяжкий, тяжкий тиждень, бо спека на вулиці неймовірна, плюс тридцять п'ять, тяжко тренується, але ми впорались. Сьогодні зіграли два по тридцять, навантаження отримали, тому завтра заслужили е, вихідний день. Та звично працюю, працюємо так вже, хто займається футболом років двадцять, тому все звично, все тяжко, але терпімо. Спорались, впорались з Л Н З, хороший такий поєдинок, Отримали навантаження, ще в дорозі їхали годин шість, мабуть, було дуже тяжко. В той день, мабуть, найспекотніший день був, напевно, за місяць, тому такий тяжкий поєдинок був. Сьогодні хотілося зіграти з Дніпром один, але там проблеми в команді, тому зіграли двосторонку. Інгулець, Інгулець треба, треба хоч раз вже виграти, що вони у нас всі рази нас обігрували, тому хочеться вже виграти. І там наостанок, що там Вікторія, Тростянець. Будемо налаштовуватися всі поєдинки виграти. Ну, зараз їдемо, зіграли, холодна ванна, зараз на річку їдемо, тому стараємось після кожної гри, зараз двосторонньої та після кожного тренування їздити на річку, тому все чудово.